Пряма мова в ефірі Сумського обласного телеканалу про економічну ситуацію в Україні сьогодні і про те, чого чекати кожному з нас завтра. Говоримо з гостем нас, нашої студії. Сьогодні це голова Комітету економістів України, президент фонду «Альтернатива» та кандидат економічних наук Андрій Новак. Пане Андрію, вітаємо вас у Сумах.
Вітаю вас.
Одразу запитання до вас у лоба, як до спеціаліста. Розкажіть, будь ласка, ось фахово, що насправді сьогодні відбувається з економікою України, які стадії, які процеси ми сьогодні всі переживаємо?
Сьогодні українська економіка, ми бачимо це і відчуваємо, кожен на собі переживає стадію, яка називається рецесія, тобто падіння національної економіки, валу внутрішнього продукту. І треба визнати, що це падіння В В П триває не лише в цьому році, не лише в минулому і навіть не лише в позаминулому, а падіння В В П у нас розпочалось з другої половини дві тисячі дванадцятого року. Тобто на сьогодні вже майже три роки, як у нас відбувається падіння валу внутрішнього продукту і, безумовно, війна, в якій фактично ми зараз перебуваємо, ще також посприяла прискоренню цього падіння, але лише прискоренню. Тому зараз, ви правильно сказали, треба говорити вже комплексно про економіку України, тому що от коли ми обговорюємо часто курс, тарифи, ціни, податки, чому так погано з цими всіма факторами, ми фактично постійно обговорюємо наслідки. От курс – це є наслідок, курс – це є дзеркало економіки. Не може бути сильних грошей в слабкій економіці. Це неможливо. Тому ми не можемо вимагати курсу стабільного, коли у нас економіка падає, причому вже багато років. Тому варто обговорити все-таки першопричини. А чому у нас так відбувається в економіці? Звичайно, є одна з причин зараз, в даний момент часу, це війна, але війна не визначає всього того, що у нас зараз в економіці відбувається.
Ну, про це ми ще сьогодні поговоримо. Я знаю, що не з порожніми руками ви так завітали до Сум. Ви приїхали би презентувати свою книжку, яка називається «Як підняти українську економіку». Якщо бути точніше, це п'яте, так, її видання цієї книжки. Ось, власне, в рамках сьогоднішнього телевізійного ефіру ми і спробуємо знайти відповідь на це, ну, на перший погляд, дуже непросте запитання, так? Е, хотілося б дізнатися, от у вас, я, готуючись до сьогоднішнього ефіру, неодноразово натикався на ваші вислови про те, що, напевно, головною проблемою української економіки сьогодні є кадри. Тобто, чи справді вважаєте ви, що у разі вирішення ось цього кадрового управлінського, цієї кадрової управлінської проблеми, е, насправді в Україні можливе економічне диво? Давайте називати це приблизно таким терміном, так, і Чи справді за рік-півтора, знову ж таки, оперуючи вашими словами, в Україні це економічне диво можливо?
Ну, по-перше, я хочу вам при нагоді, раз ви згадали книгу, її подарувати в вашій редакції.
Дякую.
Дійсно свіже п'яте видання книги «Як підняти українську економіку». Тепер про економічне диво. Нам хочеться див, такими, цим бажанням дива, особливо напередодні якихось виборів, нами дуже часто політики маніпулюють, обіцяють нам, проголосуйте за нас, і буквально на другий день у вас вже буде зарплата тисячу євро, так, пенсія десь в таких же межах, обіцяють улучшення життя вже не тільки завтра, а вже і сьогодні. Тобто головне пообіцяти якомога швидше якогось дива. Економічні дива – це є економічна історія, ми їх знаємо, їх є багато прикладів, так, Японія, Південна Корея, Сінгапур. Зараз, можна сказати, ми спостерігаємо всі дуже таке велике економічне диво, яке називається Китай. Але будь-яке диво, воно в економіці рукотворне, воно не з'являється просто так. І одна спільна риса країн, які розвиваються, які розвинені, всі ці країни мають одну річ. Країна розвивається в економіці, якщо вона має власну економічну стратегію. По-науковому це називається власна економічна модель розвитку. От Німеччина – це своя модель післявоєнна, Японія своя, Південна Корея своя, Сполучені Штати Америки своя. Ну і та країна, в товари якої ми зараз всі масово одягнуті, якими користуємося, Китай, також почав розвиватись лише з того моменту, а це було приблизно двадцять дев'ять років тому, коли Китай почав реалізовувати свою економічну модель. І от на прикладі Китаю дуже красномовно видно. До того часу, поки Китай почав йти по своїй моделі, це була одна з найбідніших країн світу, з одним з найбідніших населення, тобто жебрацька країна. При тих же ресурсах, при тому ж населенню, на тій же території, раптом двадцять дев'ять років тому та сама країна з тими же ресурсами і людьми починає динамічно розвиватись. З якого моменту? Лише з того моменту, коли країна почала реалізовувати свою економічну модель. І от красномовний приклад. Що таке країна, яка не має моделі, як зараз Україна? Все відбувається хаотично, всі роблять, роби, що хочеш, точніше, що можеш. І приклад країн, які розвиваються відповідно до своєї економічної моделі. Найсвіжіші приклади, які поруч біля нас, це Польща, так, після реформ Бальцеровича. Економічний розвиток зараз найдинамічніший у Польщі серед європейських країн. Грузія Так? Країна з схожою ситуацією, захоплена частина території, фактично стан війни, схожий з нами, так, може не, не такий інтенсивний, але також і Грузія економічно розвивається, тому що також обрала певну свою економічну стратегію. Тобто ми також можемо розвиватися як країна, причому досить динамічно, тому що в нас є дуже багато ресурсів. Я би сказав, в Україні навіть надлишок ресурсів декількакратний, відповідно до нашої території і величини нашого населення. І в нас в економіці в самій проблем немає. У нас немає проблем в економіці, тому що у нас дуже багато ресурсів. У нас проблеми в управлінні економікою. А це два зовсім різні діагнози. Проблеми в економіці є в такої країни, наприклад, як Республіка Чад. Так, в Центральній Африці, десь, десь там біля екватора, от там проблеми в економіці. Тому що там ресурси які? Пустеля, сонце палить цю пустелю, ну і інколи проростають там кактуси. От там проблеми в економіці. У нас не в економіці, у нас в управлінні. І от ви сказали кадри, оце якраз проблеми в управлінні, в тих, хто управляє нашою економікою. В них проблема.
Але, е, дозвольте, я вас тут трішки вам заперечу. Як на мене, е, головна проблема – це зрощення політики та економіки в Україні. Тому що в Україні е, ці два поняття, вони існують як сіамські близнюки, чи не так? І е, ось хотілося б почути, чи є, ну ви щойно подарували книгу, так, я обов'язково її прочитаю, але, можливо, забігаючи наперед, скажіть, чи є у вас, як у фахового економіста, рецепт того, як ось цих сіамських близнюків зробити рецепт по безболісному, можливо, їх роз'єднанню?
Ви знаєте, є такий, ви будете здивовані, але нема такої країни в світі, де б економіка була відірвана від політики. Більше того,
Але ну, так, такої залежності безпосередньої, я е, чудово розумію, що це є
я розумію, про що ви говорите. Та ви говорите про те, що в країнах, які ми називаємо цивілізованими, розвинутими, ті країни не настільки залежать від того, наприклад, хто переможе на чергових виборах. От по великому рахунку немає великої різниці, хто на чергових виборах переможе, наприклад, в Німеччині. Християнські демократи чи соціал-демократи, з зеленими чи без зелених, це не розверне економічний курс Німеччини, правда ж? Там може з'являться різниця тільки в соціальній політиці, невеличка різниця, і в екологічній політиці, бо це зараз в них модно, екологія. По великому рахунку не дуже велика, чи фактично взагалі не є різниця, хто переможе на чергових виборах на...
для пересічного німця, приміром, так?
Та, в Англії. Лейбористи чи консерватори, не має значення, це не розверне економічний курс Англії. От багато пристрастей, але немає різниці, хто на чергових виборах виграє в Америці. Республіканці чи демократи. Республіканець президент буде чи демократ президент. Ну це ж не розверне економіку Америки в другу сторону, правда?
У нас, на жаль, така політична залежність дуже велика. Хто на чергових виборах виграє. Але ну, немає політики без економіки. Більше того, наведу вам вислів знаменитого політика в минулому. Політика – це сконцентрироване вираження економіки. Хочете ви цього чи не хочете. Але в цивілізованих країнах, в розвинутих країнах працює система. Тобто там налагоджена, перш за все, економічна система. І там немає такого жорсткого, прямого впливу політиків, які знаходяться при владі, тому що система все одно працює. І тому не важно, хто в Америці виграє. Економічна система Сполучених Штатів Америки самодостатня, вона працює. Так само, як в європейських країнах, чи ті, які ми називали Японія, Південна Корея чи Сінгапур. Тому нам, якщо ми хочемо, так як ви кажете, зменшити залежність свого життя від наших політиків, від того, яка політична група перемогла, так? Нам треба зробити те саме, що є в розвинутих країнах. Економічну систему, самодостатню. Тоді, по великому рахунку, також не буде мати великого значення, хто переміг у нас на виборах. Будуть тільки нюанси соціальної політики, екологічної, там, іншої. Але для цього, щоб цю систему скласти економічну, так, для цього треба все-таки обрати те, про що я говорив, стратегію, економічну модель розвитку, що ми будуємо в себе в економіці. Тому що наші проблеми зараз від чого? Приходить до влади у нас уряд, будь-який. Не дивіться на політичні кольори і назви. З чого він починає? Наші попередники були дураки, ми робимо все по-своєму.
І ми будемо виправляти їх помилки.
Так. Приходить наступний уряд, знову наші попередники вже були дураки, ми робимо по-своєму. Наступний знову те саме. Тобто ніякої спадковості ні в монетарній політиці, ні в фіскальній, податковій, бюджетній. Я вже не кажу про те, що немає такого нереального для наших політиків поняття, як стратегія. От від цього, що немає стратегії, немає моделі економічного розвитку, далі танцюють всі наші проблеми, які виливаються потім у курс, ціни, тарифи, те, що ми зараз постійно обговорюємо.
На вашу думку, діючий уряд, чому він цим питанням не займається? Я не повірю, що там цього не розуміють, ось те, про що ви зараз говорите.
Я також раніше думав, ну, напевно, це якась непрофесійність чи недопрофесійність. А зараз я вже розумію, що це, напевно, зумисні дії. Чому вони відбуваються? Але кожен крок уряду, як, до речі, і Національного банку України, є прямо протилежним до того, що треба було б робити в нашій сьогоднішній ситуації. В нашій ситуації, коли криза економічна та ще й війна, не можна обтяжувати новими податками. Тим більше населення по, по відношенню до якого ви перед цим оголосили політику затягування соціальних поясів. Ну як можна в умовах кризи і соціальні пояси затягнути, і ще придумати податок на нерухомість? Ну хто таке робить? Тобто це не можна було робити. Далі, не можна було, як це, на жаль, було зроблено на сьогодні, ще більше централізувати бюджетну систему. Тому що на словах нам кажуть децентралізація. А відповідно до закону України про державний бюджет на п'ятнадцятий рік, податків, бо суть децентралізації – це децентралізація податків, податків в центральний бюджет має надійти ще більше, ніж в минулому році, а місцевим бюджетам ще менше, ніж в минулому році. Тобто ви з місцевих органів влади вже фактично забираєте майже весь фінансовий ресурс. Це також в умовах кризи не можна робити. І по діях ен бе у, ну ми їх всі бачимо на підсумку курс, стан наших вкладів в банківській системі, як вони у нас зникають на очах. Так? Тобто всі дії і уряду, і ен бе у прямо протилежні до того, що треба було б робити зараз. Тому я, як і ви, не вірю, що немає у всій структурі Кабінету міністрів чи Національного банку, немає фахівців, які цього не розуміють. Але, очевидно, йдуть такі установки згори, з керівництва уряду і ен бе у, і інші працівники просто змушені їх виконувати. От проблема в цих установках. Тому я вже це розцінюю як зумисні дії, не розумію чому, очевидно, через якусь зовнішню маніпуляцію, але йдуть зумисні дії, щоб якомога більше нашкодити українській економіці. Просто я вже так це оцінюю.
Ця модель, вона взагалі що має в собі містити? І знову ж таки, обмежені ми часом, і ось ваша пропозиція того, як ця модель приблизно має виглядати. Ось сьогодні, враховуючи всі обставини, в яких перебуває наша країна, всі економічні, макроекономічні, мікроекономічні показники.
Ту модель, яку я запропонував, власне, в цій книзі «Як підняти українську економіку», вона називається «Трифункціональна економічна модель України». Від поняття три функції в економіці. Економіка будь-якої країни, в тому числі нашої, це загальні закони економіки, які неможливо відмінити, підмінити. Вона працює на взаємодії трьох економічних функцій. Їх є за природою три. Не дві, не чотири, не п'ять і не десять, а лише три. Перша – це функція виробництва, з чого взагалі все починається в економіці. Для початку треба щось виробляти, товари і послуги. Друга – це функція продажу того, що ви виробили. Так? І третя, коли ви виробили і продали, у вас виникли гроші, і вам треба їх розподілити. Третя функція розподілу. Отак працює економіка будь-якої країни. Виробив, продав, розподілив, виробив, продав, розподілив. В чому у нас проблема? У нас проблема комплексна. Кожна з трьох функцій, вибачте за тавтологію, але інакше не скажеш, не виконує свою функцію. Функція виробництва, ми в нашій економіці з року в рік все менше виробляємо товарів, а все більше що? Імпортуємо.
Не треба бути великим Нострадамусом, щоб зрозуміти, куди ця дорога нас заведе. В принципі, вона нас туди і завела, де ми зараз є. Функція продажу. Як працює? А зайдемо на будь-яку торгову точку. І попробуйте там знайти український товар. Навіть того виробника, який ще щось виробляє. Величезні проблеми. І це внутрішній ринок. Тобто функція продажу працює на імпорт знову. І функція розподілу. Найкраще видно, як вона працює по нашій бюджетній системі. Як ефективно збираються податки і ще більш ефективно розподіляються. Тобто проблема комплексна. І тому модель передбачає комплексні дії у кожній з трьох функцій, щоб вони запрацювали. От тоді можна розраховувати на системний, економічний і досить динамічний розвиток української економіки, тому що у нас багато ресурсів, і ми приречені на розвиток. Але цей розвиток почнеться лише з того моменту, коли ми будемо реалізовувати, як, наприклад, в Китаї чи в Польщі, свою модель, стратегію економічного розвитку.
Якщо в нашій студії зараз перебуває такий фаховий юр... економіст, я перепрошую, я не можу не запитати про гривню. Що відбувається з нею, що відбувалося з нею на початку року і який прогноз ви, як спеціаліст, можете дати на подальші, подальшу життєдіяльність нашої національної валюти?
Якщо будемо обговорювати гривню, курс, що відбувалося за останній рік? Нам пояснюють, що це війна. І от через неї таке, таку маємо ситуацію з гривнею. Я зразу кажу, це обман. Не війна причина настільки глибокої девальвації гривні. Через війну, по причині війни, стартової позиції на початок минулого року вісім, через війну гривня могла девальвувати до дев'яти. Ну, максимум до десяти, не більше. Все, що пішло нижче, це вже не війна, це вже спекуляція на темі війна.
Чия спекуляція?
Валютні спекуляції, які проводять власники комерційних банків, вони ж власники фінансово-промислових груп, до яких відносяться ці комерційні банки. Наші пресловуті експортери. Чому? От експортер продав певний об'єм своєї продукції, наприклад, на мільярд доларів. В валюті він продав, експортував. Рік тому він за цей об'єм продукції на мільярд доларів мав би вісім мільярдів гривень. Зараз, продавши той самий об'єм продукції на той самий мільярд доларів, він уже має двадцять три мільярди гривень. А витрати у нього в основному гривневі, зарплата, так, ну, внутрішні ресурси, тобто маржа у три рази з нічого, тобто з курсу. З нічого це означає за наш рахунок з вами, бо ми зараз все це оплачуємо. Плюс до того нас ще обкрадають по вкладах в комерційних банках, правда? От вам подвійний чи потрійний заробіток. Тому поки ми не припинимо, ми це хто? Уряд і Національний банк України, спекуляції на темі війна, курс не стабілізується.
Тому зараз вже виникає знову те питання, про яке ви говорите, кадрове. Якщо ми не змінимо керівництво ен бе у і особливо уряду, у нас не зміниться політика, а це означає, не зміняться результати. Тобто це вже питання не так економічне, як політичне.
То все ж ми маємо, принаймні поки що, тих людей, які керують зараз і урядом, і керують Національним банком України. Як ви, як економіст, оцінюєте ось ту політику, яку вони зараз провадять щодо гривні? Ось, ну, я маю на увазі не спекулятивні ось ті речі, про які ми щойно говорили, а ось саме е, фахові речі, фахові рішення, які приймаються.
Як оцінити політику? Дуже просто. Та біда в тому, що нема політики. Ну де в нас курсова політика?
Це знову повертаємося до того, що немає стратегії.
І в тому числі немає політики у ен бе у, тому що те, що вони оголосили вільне плавання гривні, ну це, це не є політика, це не є стратегія, це означає відмова від політики і стратегії. Хай собі буде все, що хоче. А виникає запитання, а на що нам тоді регулятор, Центробанк країни? Якщо якраз в кризовий момент і повинен ключову роль грати регулятор, Національний банк України. Тобто, поки не з'явиться загальноекономічна стратегія всієї країни, в рамках якої стратегія діяльності ен бе у, уряду, до того часу у нас ми будемо в економіці просто гадати на кофейній гущі. Що буде? А як ми можемо вгадати, коли немає стратегії ні в ен бе у, ні в уряду, ні в цілому в країні? Тобто в нас навіть немає бази прогнозування. Тому що ми не розуміємо, а що завтра встане з якої ноги який чиновник і що він буде робити. Тобто на сьогодні ми просто гадаємо.
Квітень місяць справді став і стає чорним для українців в тому в плані, що за цей місяць суттєво у рази збільшуються тарифи на комунальні послуги. У той самий час, за словами прем'єр-міністра, передбачено ну, там практично майже двадцять п'ять мільярдів гривень на виплату е, субсидій. Ось мені хотілося б почути вашу точку зору ось саме на субсидіарну політику держави. Чи, ну, ось, е, знову ж таки, поясніть, будь ласка, моє бачення цієї ситуації. Ці двадцять п'ять мільярдів гривень, ну, частину з них, принаймні, можна було направити на модернізацію мереж теплопостачання, на інші речі, які потім з часом дали б значно більший ефект, чи не так?
Абсолютно правильно ви кажете, що таке політика субсидій і пільг? Звідки беруться, виплачуються субсидії і пільги? З державного бюджету. А хто формує державний бюджет? Та ми ж, платники податків, більше ніхто.
Це просто замкнуте коло якесь виходить.
Це зайвий посередник, бюджет, по тому, щоб ми, у нас, з нас усіх збирають податки, а потім комусь дають субсидію. А тепер, що покриває субсидія і пільга? Субсидію зараз, яку ви згадуєте, вона має компенсувати тариф на енергоносії. А ви мені скажіть, а ціни виросли лише на енергоносії?
Ну, правда ж ні. Ціни ж виросли на всі товари і послуги через курс. Правда? А компенсують вам тільки на енергоносії. А компенсують вам на овочі, фрукти, ліки, транспортні затрати, одяг, взуття.
Одяг, взуття.
Ні, не компенсують. Розумієте, який йде величезний економічний обман? Суть, знову, повертаємося до головного. Нема стратегії, нема політики, хаотичні рухи, і ми вам кидаємо голу кісточку у вигляді субсидії. Їжте скільки завгодно. На жаль, слова жорсткі, але треба нарешті вже нам переходити від наслідків до першопричини і першого джерела наших економічних проблем.
Андрію, сподіваємось, зацікавили ви своїми відповідями, переконаний, наших глядачів. Тепер, будь ласка, у нас кілька хвилин залишається до кінця ефіру. Розкажіть, де можна придбати, взяти вашу книгу, аби люди економічну освіту отримували, в тому числі і в нашому регіоні, з таких першоджерел.
Наскільки я знаю, це п'яте видання взяли на продаж така мережа книгарень, як «Книгарня Є». Я не знаю, чи вона є в Сумах. В Сумах я е, два дні читаю лекції в авторські лекції по книзі в навчальних закладах, інститутах, університетах. Сум в кожному навчальному закладі я залишаю десь п'ять-десять книг для бібліотеки. І тому, хто хоче в Сумах, ну, вже взяти цю книгу в руки, не в електронному вигляді, а в фізичному вигляді, я можу порадити бібліотеки навчальних закладів, інститутів Сум. Тобто там зараз точно ця книга є, тому що я особисто дарую бібліотечному фонду п'ять-десять екземплярів цієї книги. От там, де їх на сьогодні можна у вас знайти.
І насамкінець побажання нашим глядачам, попри те, що ми у місті Суми перебуваємо, дуже часто гості е, говорять про те, що сумувати тут у нашому місті не доводиться. Втім, попри всі ті події, які сьогодні відбуваються у нашій державі, події дуже неприємні, хотілося б почути якусь нотку позитиву.
Не просто нотку позитиву, я сам по собі є, ну, позитивно налаштований, я вам так можу сказати з приводу української економіки. Оскільки в нас за ресурсами наша країна – це є держава номер один в Європі, найбагатша країна Європи, нам все, що нам треба зробити, тільки правильно організувати економічну систему відповідно до економічної моделі, стратегії розвитку. І я вам скажу, місце України серед економік світу чи Європи – це як мінімум ми повинні бути в п'ятірці європейських економік. Тобто за Німеччиною, Великобританію, Францію, Італію. Ми повинні десь з Італією так сперечатись за четверте-п'яте місце серед європейських економік. І я впевнений, це так і буде. Більше того, я вам скажу, ми цього досягнемо порівняно швидко. Просто тому, що ми живемо зараз з вами в якому? В двадцять першому столітті. А в двадцять першому столітті дуже висока динаміка життя, набагато швидше, ніж у двадцятому, чи тим більше у дев'ятнадцятому. Все тепер залежить лише від політичного рівня. Чим швидше ми поміняємо нашу неефективну політичну касту, тим швидше ми почнемо нормально розвиватися.
Дякую. Це був Андрій Новак, голова комітету економістів та президент фонду «Альтернатива». Дякую всім глядачам обласного за увагу і обов'язково побачимось.